Добрий вечір, шановні слухачі і глядачі. З вами Svitlana Koshek, і в нас сьогодні 30 серпня. В нас є декілька новин стосовно українських переміщених осіб, тому я запишу декілька відео, тож слідкуйте за оновленнями. Ну, по-перше, вчора вийшов щоквартальний рапорт, як ви знаєте, наш статс-секретар Ерік Фардебюрг видає такий verzamelbrief, це підсумковий лист стосовно важливіших питань про українських переміщених осіб. У цьому листі наразі розглядалося три питання. Це про людей з країн, третіх країн, тобто людей без українського громадянства, що з ними буде після 4 вересня. Далі в ньому розглядалася ситуація з людьми, які приносять дуже багато проблем на локаціях, то що хулігани, можемо так сказати. І третє – це фінансова ситуація. Але з фінансовою ситуацією тут я не дуже багато можу вам розповісти, тому що є посилання на додатки до цього листа, але ці додатки в нас не опубліковані наразі. Можливо, вони будуть пізніше, тож самих цифр ми наразі не бачимо. І ми почнемо про людей, які без нідерландського громадянства, тобто я ось попереднє все пропускаю, ви тут все вже знаєте. І читаємо, що ми маємо про цих людей. 4 вересня буде тимчасовий захист припинено для людей, які без українського громадянства отримали тимчасовий захист до 19 липня 2022 року. Ці люди, як ви знаєте, наразі проживають так само у хементовських локаціях або у родинах. І ми знаємо, що 4 вересня вже остаточно закінчується їх термін перебування. Тож у цьому документі визначається, що з ними буде. Але я вам хочу сказати, що поки я готувалася до цього випуску, <laughs> вже є знов новини з цього приводу, за які я розкажу наприкінці випуску. Тож, важливіше, які в нас тут новини, що люди ці мусять цей opvang залишити.
Я не буду вам зачитувати усе, я вам тільки головне скажу. Тож, які тут головні пункти? Що ці люди мусять, наразі їх 2900 людей, з яких 700 запросили вже стандартну азіловську процедуру, але решта ще не запросили. Якщо вони запросять цю процедуру до 4 вересня 2022 року, то увесь той час, який він був за тимчасовим захистом, буде враховуватися як вже запрошена процедура. Тобто в нього почнеться процедура з тої дати, коли він, по-перше, тут зареєструвався у Нідерландах. Якщо він після 24 вересня подасть ще на процедуру, в нього процедура почнеться по-новому. Тож та процедура, яка ви зараз вже запросили, але вона лежить на паузі, не буде активована, а буде активована нова. І, відповідно, усі сроки і все також буде здвинуто. На що це впливає? Якщо ви все ж таки вирішили йти азіловською процедурою, вам краще запросити її все ж таки до 4 вересня, тому якщо ви вже працюєте десь, ваш час буде врахований і ви зможете продовжувати працювати. Але потрібно пам'ятати, що наразі діє ще правило, що біженці у Нідерландах, які ще сидять у процедурі, в які ви попадете, можуть і мають право працювати не більше, ніж 24 тижні на рік. Тож, якщо ви вже півроку у цьому році пропрацювали, то ви не зможете працювати далі. Якщо ж ви, або, можливо, зможете, бо ми вже знаємо і вирішення суду стосовно біженця, не українського біженця, звичайного біженця, який працював і його роботодавець хотів його залишити, і він виграв цей суд, що він не мусить бути звільнений і може продовжувати. Для того, щоб ви продовжували працювати, якщо ви працюєте і почали цю процедуру, ви будете вже мати інший статус, і вам потрібно буде, щоб ваш роботодавець запросив дозвіл на ваше працевлаштування. Цей дозвіл скорочений, тож там не треба доказувати, доводити, що він не знайшов там працівника у ЄС і таке інше. Да, тож цю Ці процедури дуже скорочені, не треба проходити усі ці довгі пошуки, він просто на вас повинен подати запитання і отримати відповідь від УВФ. Це робиться протягом 4 тижнів, але ми знаємо, що це може і затягнутися, і все ж таки це запит обов'язково зробити. І ваш роботодавець повинен це зробити. Якщо ж ви не запросили до 4 вересня азиловську процедуру, але запросили її, наприклад, 5 чи 6, ваша процедура починається з нуля. Тобто всі ці півтора року пропадає, все починається спочатку, і ви зможете працювати лише через півроку, тобто через 6 місяців після цієї дати вже ви будете мати можливість працювати, якщо до цього часу ви ще будете сидіти в процедурі і не буде вирішення ніякого. Що буде, якщо ви не запитаєте цієї азіловської процедури? Тоді тут цікаві <laughs> варіанти, що це буде. Але трошки ще, якщо ви все ж таки запросили процедуру, вже запросили чи запросите до 4 вересня, чи протягом близького часу. Значить, у вас, якщо процедура по вам пішла, процедура азіловська, то у вас є 6 тижнів, і протягом цих 6 тижнів КОА, це організація, яка займає біженцями, повинна вас переселити з тієї локації, де ви зараз проживаєте, на локацію у самій КОА, тобто на Тер Апел чи на якийсь інший табір. Якщо ви проживаєте у приватному будинку, чи знімаєте його, чи проживаєте у гостьовій сім'ї, ви можете з ними домовитися на подальше знаходження там. Але також є окремі правила у цьому разі. Якщо ви не хочете запрошувати процедуру азіла, які у вас є варіанти? Варіант 1. Ви повинні протягом 4 тижнів покинути Нідерланди. І до 15 вересня ви можете ще запросити допомогу на те, щоб поїхати. Тож вам видадуть ще грошову допомогу, допоможуть з квитками і таке інше. Усім гементам було розослано інформаційний пакет, який ви можете в них запитати. І цей інформаційний пакет відповідає на багато питань, які у вас можуть виникнути, і ви можете до гементи звернутися за допомогою.
Але ви повинні розуміти, що наразі ви будете нелегалом, якщо ви не запросите цієї процедури. Чи можна щось зробити? Ви знаєте, у серпні був засідання суду, де одна людина із Танзанії, яка була з тимчасовим посвідкою проживання в Україні, подала позов, що він не хоче, щоб його відправляли назад у Танзанію, і суд призначив, що все ж таки він мусить поїхати, тож це його право на проживання може нідерландська гемента забрати. Да? Тобто був суд, що чи можна мене виселити, чи не можна. І це було не так давно, тобто це було у серпні. І гементи дуже стурбовані, тому що це 2900 людей, з яких 2000, мабуть, буде завтра безхатченками. Але сьогодні в нас є вже нове рішення. Так, упс. Ось. Сьогодні о 6:30 вечора вийшла нова в нас стаття, що суд, вже Верховний суд, прийняв зовсім інше рішення по справі, яку подавали три людини. З них було дві індіанці національність і одна людина met марокканці національність. І тобто вони не зупинилися на простому суді, і вони пішли у hoger beroep, ну, до Верховного суду. І що в них постановив, що кабінет не може забрати цей право на проживання усіх трьох людей, усіх людей з третіх країн, які проживали в Україні, не може, тому що це право дало їм Європейська Унія, а Нідерланди, вони повинні виконувати те, що дала Європейська Унія. Тож це стосовно цього рішення суду стоїть, що те, що надала Європейська Унія, не можуть зупинити Нідерланди. І це міняє зовсім усю ситуацію. Наразі йде ще 8 людей, ще сидять, почекають вирішення суду, яке повинно бути на наступному тижні. Стає все більше це spannend, як кажуть Нідерланди. Тож ми маємо дуже Таку незвичну ситуацію про абсолютно схожі справи. Один суд визнав, що на користь позивача, інший на користь зворотньої сторони, тобто протилежні вирішення. Що буде далі, ми не знаємо, але прецедент – це дуже важливо. Тож вже є якесь рішення суду, яке захистило цих людей. І якщо таке є, то наразі вже дуже важко буде оспарювати далі. І я гадаю, що зараз буде винесено якесь рішення і по решті персон також буде вирішено позитивне рішення. Крім того, що це тільки кого хоче позбутися від цих людей, де решта, наприклад, Хімента і поліція та інші, вони хочуть, щоб вже було вирішено про цих людей, щоб вони мали змогу залишитися, тому що вони розуміють, що ці люди добровільно не поїдуть, і вони будуть складати лише проблеми для країни. А це проблема і для Хіменти, і для країни, і так далі. Тобто ніхто не хоче, щоб ці люди стали нелегалами. До того ж, школа, як ми знаємо, вже там переповнена, вона теж там не дуже хоче їх приймати. Тож будемо поглядати, я гадаю, буде щось цікаве стосовно цих людей. Крім того, як я вам завжди нагадую, важливо, у якій тонації подаються ці новини. Да? Наприклад, ця новина подається ось такою картинкою. Це жіночка із Малайзії, яка має українського чоловіка.
I met my husband in Malaysia.
Вона каже, я зустріла свого чоловіка у Малайзії, тому що він там працював.
He was working there, and then we were together, and then we got married. We got married in 2019, and then we moved to Ukraine as well.
Ми у 19-му році
Into Kyiv. So we were living there.
ми жили у Києві з
Yeah. Not
2019 року, але вона поїхала сюди, коли
fair for my case, me being that I am a spouse. My husband is Ukrainian, and
почалася війна, а її чоловік залишився в Україні вдома.
Ukraine has been like my home.
Вона каже, Україна – це
What are you doing?
моя країна, мій таус, мій будинок.
I would be happy to see Melissa if she comes back, but I'm very upset that she's not in a safe place to be able to be in a safe place.
Вона показує свого чоловіка, який каже, що я не хочу, щоб вона поверталася, тому що тут небезпечно, але що вона мусить
So you're worried about it.
Yes, I'm worried that she will have to handle with this and she will be very upset.
робити? Вона мусить лише повернутися, ніяких інших в неї нема варіантів вже.
Did you take your decision already? Did you decide already what you do?
Yeah, I have no choice but to go back to Ukraine.
Питаю, чи ви вже вирішили, що ви будете робити?
So that's the plan that I have.
Вона каже, але в мене немає вибору, я мушу повернутися до України.
And
І інших варіантів вже нема.
that's not what I want, but
Це не те, що я хочу.
on one hand, I want to see <laughs> my husband, but on the other hand, it's not safe to go back there.
Я хочу, звісно, побачити свого чоловіка, але я би хотіла бути
Yeah.
Actually, you want your husband to join you.
тут у безпечності, але в мене нема
That is actually what you...
Yeah. I mean, we would like to move on.
ніякого іншого вибору.
We can't. So,
Тож, ви бачите, да?
yeah.
Це викликання співчуття. І це не одна така, господі, не одна така публікація. Тож, що я бачу, що наразі общественне мнение, да, щось людей готують для того, щоб вони пожаліли цих людей. Да? І більшість, як ми бачимо, більшість хоче їх захистити, хоче надати їм якийсь статус. Інша там була публікація про людей, які студенти, які навчаються, які вже там диплом закінчують і, звісно, хочуть вже довчитися, навчаються наразі онлайн. Тож, усі чекають на вирішення Raad van de State, тобто це найвищий орган, який повинен поставити крапку у цьому ділі. І як там буде далі з цими людьми, ми наразі не знаємо, але інструкції, що робити після того, як закінчиться їх статус, вже усюди розослані. Але, можливо, у останній момент щось там зміниться. Будемо сподіватися, бо я, звісно, бажаю усім людям проживати у безпечності, незалежно від їх громадянства. Зараз я зроблю перерву і далі запишу вам інші новини. Не прощаюсь.